Нелегко володіти безсоромним черевом, бо воно є Бог для тих, кого воно перемагає, і той, хто підкоряється йому, не може бути невинним, і не тільки через насичення, але й через неспоживання їжі бачу, що буває біда, бо коли ми протягом багатьох днів не споживаємо їжі, то смуток, знайшовши собі в нас місце, повстане і боротиме нас, і нічне неспання наше скидатиме в сон, а денну молитву в плотські помисли. Тому ми ніякої користі не отримуємо завдяки сну і зазнаємо більшої шкоди від плотських помислів. Адже як ті, що більше за інших постимо, ми починаємо високомудрствувати і зневажати менших, а така думка про себе і про ближніх важча за всякий гріх. Як нерозумний землероб, якщо він з труднощами та витратами обробив своє поле і залишив його незасіяним, потрудився на збиток собі, так і ми, поневоливши тіло своє великою увагою до себе і не сіючи насіння молитви, трудимося проти самих себе. Але може хто-небудь скаже, якщо в молитві полягає головна справа правди, то яка потреба в пості? Дуже велика. Бо бідний землероб, якщо посіє на полі, що заросло поганою травою, не обробивши знов землі, то замість пшениці збере терен. Так і ми, якщо сіятимемо сім'я молитви, раніше не пригнітивши своє тіло постом, то замість правди принесемо плоди гріха, бо тіло це з тієї ж землі, і якщо не буде оброблено з такою ж старанністю, як і земля, то ніколи не виростить плоду правди. Піст і приносить користь тим, які розумно до нього приступають, і шкодить тим, що нерозумно його починають. Тому ті, що піклуються про користь посту, повинні остерігатися шкоди від нього, тобто марнославства, і хліб, який споживаємо після закінчення призначеного собі посту, ми повинні розділяти на дні неспоживання їжі, щоб, вживаючи щодня по малій частині, ми могли підкорити мудрування своєї плоті і мати серце твердим до корисної молитви, аби таким чином, силою Божою, збережені від звеличення, ми мали піклування всі дні життя нашого, перебувати в смиренні, без якого ніхто ніколи не може благодогодити Богу. Якби ми піклувалися про смиренну мудрість, то не було б потреби в покаранні нас, бо все лихе і скорботне, що трапляється з нами, посилається нам за звеличення наше. Якщо на апостола, щоб він не звеличився, був попущений ангел сатани, щоб діяв йому капості, тим більше на нас, коли звеличуємося, сам сатана буде попущений зневажати нас, поки ми не смиримося. Праотці наші володіли домами, багатством, мали дружин, піклувалися про дітей і разом з тим через своє ненаситне смирення розмовляли з Богом. А ми віддалилися від світу, знехтували багатство, залишили домівки і, вважаючи, що перебуваємо з Богом, буваємо зганьблені бісами за звеличення наше. Той, хто звеличився, не знає себе самого, бо якби він бачив своє безумство і неміч, то не звеличувався б. А той, що не знає себе, як може пізнати Бога? Якщо він не міг пізнати свого безумства, в якому перебуває, то як зможе пізнати премудрість Божу, від якої він далекий і для якої чужий? Той, хто знає Бога, споглядає велич Його і, докоряючи собі, говорить подібно до блаженного Іова: «Я чув про тебе слухом вуха, тепер же мої очі бачать тебе, тому я відрікся і розкаююся в поросі й попелі». Отже, ті, хто наслідує Іова, знають його, тому якщо і ми забажаємо бачити Бога, то будемо докоряти собі і будемо смиренними, щоб нам не тільки бачити Його перед собою, але, маючи Його живущим і спочиваючим у нас, насолоджуватися Ним, бо таким чином наше безумство Його премудрістю упремудриться, і наша неміч Його силою зміцниться у Господі нашому Ісусі Христі. Добра справа піст, неспання, подорожнє життя, проте це тільки труди зовнішнього благого життя, але чин християн є більш внутрішній, ніж ці тілесні чесноти, і ніхто не повинен тільки на них сподіватися, бо трапляється з деякими, що вони бувають причетні до благодаті, і злість вража, що ще переховується всередині їх, будує підступи, добровільно поступається їм і не діє, а примушує людину думати, що розум її очистився, і вводить потім людину в зарозумілість, що вона досконалий християнин. І потім, коли людина не думає пильнувати себе, припускаючи, що вона вільна і робиться безтурботною, тоді злість нападає на людину розбійницьким чином, таємно роблячи засідку, і спокушає її, і зводить у пекельну землю.
Бо якщо розбійники або воїни, маючи вік 20 років, уміють ворогам будувати підступи, роблять засідки, підстерігають ворогів і нападають на них з тилу, і оточують їх з усіх боків, і б'ють, тим більше все це уміє робити злість, яка живе багато тисяч років, і справа якої полягає в тому, як би погубити душі. Вона вміє робити таємну засідку в серці і деякий час не діяти, щоб ввести душу в зарозумілість про свою досконалість. Основа християнства полягає в тому, щоб людина, скільки б діл правди не здійснювала, не заспокоювалася на них і не вважала б себе за щось велике, але була б убогою духом. І якщо зробиться причасником благодаті, то щоб вона не вважала, що досягла чогось, і щоб не загордилася тим, що вона велика людина, і щоб не починала повчати, і, проводячи добре життя у великому пості, подорожуванні і молитві, і будучи причасником благодаті, невисоко думала про свою душу. Однак, воістину, такий початок благодаті був у неї тоді особливо заради того, щоб вона терпіла труд, голод і спрагу, щоб вона не була насичена у своєму прагненні і не вважала себе праведною і багатою у благодаті, але щоб ридала і плакала, як плаче мати, яка мала єдинородного сина, який, коли вона виховала його, несподівано помер. Хто виконує закон у зовнішньому житті і поведінці, той свобідний тільки від одних наслідків лихого норову, заколюючи в жертву Богу нерозумну дію пристрастей. І такий для спасіння задовольняється цим чином дій внаслідок духовної дитинності. Той, хто істинно полюбив євангельське життя, знищив і начало, і кінець свого злого норову, і ділом, і словом проходив усяку чесноту, приносячи жертву хвали і сповідання, позбавившись від усякого неспокою, що відбувається від дії пристрастей, і, будучи в думці свобідним від боротьби з ними, має тільки в надії майбутніх благ ненаситну насолоду, що живить душу. Страх геєни заохочує новоначальних уникати лихої вдачі, бажання ж нагороди благ подає тим, що досягають успіхів, старанності до звершення благого, а таїнство любові прославляє розум над усе сотворене, роблячи його сліпим до всього, що після Бога. З одних тих, які до всього, що після Бога, зробилися сліпими, Господь умудряє, показуючи їм божественне.